Минає термін, коли влада мала подати законопроєкт про чіткі терміни служби до сесійної зали до розгляду, мали зареєструвати. Зараз на блокпості на Грушевського внизу стоять десятки представників родин військовослужбовців, які вже понад тридцять шість місяців, а дехто і більше, знаходяться на передовій. Перше, вони вимагають, щоб до них вийшли представники керівництва Верховної Ради. Дуже прошу, щоб зараз хтось до них вийшов. Вони заслужили жертвою своєї родини, щоб це відбулося. Вони просять, щоб до них вийшли представники оборонного комітету. І вони дуже просять, щоб до них вийшло керівництво фракції «Слуг народу». Ці родини заслуговують, щоб їх чули, щоб з ними спілкувалися і шанували чин і жертву їхніх чоловіків, братів і синів, з яких, на жаль, вже багато хто є загиблим.
Це плакат, який вони просили нас перенести до сесійної зали. І ці люди, ці жінки, вони мерзнуть сьогодні на, для того, щоб нарешті здобути справедливість. А ще вони попросили передати від них дві цитати. Момент мобілізації – важливий момент демобілізації. Багато хто відвоював багато днів. Є люди, які сімсот днів на полі бою. Я їм вдячний за захист нашої держави, як кожен українець. Вдячності замало, я вважаю, треба справедливість в цьому напрямку. Зеленський Володимир Олександрович в інтерв'ю А Р Д у січні двадцять четвертого року. І друга цитата. Тому я думаю, що комітет знайде рішення, можливо, введе цензову квоту з цих тридцяти шести місяців, скільки ти повинен бути на передовій для того, щоб отримати можливість бути демобілізованим. Ще раз кажу, це питання справедливості. Я переконаний, що без ніяких додаткових механізмів це питання повинно бути чітко вирішеним. Руслан Олексійович Стефанчук, п'ятнадцяте лютого двадцять четвертого року. Передаю Руслану Олексійовичу.
Чітко зазначено, що до вісімнадцятого грудня уряд мав би внести відповідну законодавчу ініціативу про чіткі терміни служби під час дії воєнного стану. Уряд порушив закон, який ухвалив парламент. Це є неприпустима річ, яка вимагає реакції Верховної Ради.